Друзі, всіх з п'ятницею. Сьогодні 26 липня 2024 року. І з вами компанія Електромотор. І от я виставив два інверторних генератора UNICRAFT. Один потужністю 3,2 кВт. Отак він виглядає. 3,2 кВт з ручним запуском. Без транспортного набору, тобто без колес. І рядишком модель стоїть трошки мощніша. 3,8 кВт робоча потужність. Тобто 3,6 кВт, друзі. Трошки одрапортувався. Ця моделька іде з транспортним набором. Така, так би сказати, простими словами, жирніша. Транспортний набор, електрозапуск у неї, у цієї модельки. Модельку показую. PG I41 у нас на 3,6 кВт. А ця от моделька, от її маркировка PGI 35 на 3,2 кВт. Отакі дві різні модельки. Одна з електрозапуском, а друга з ручним. Ну, обидва це інвертора. От яка форма. Трошки інша, от этого на 3,6 кВт. Іде гарантійний талончик, друзі, що в однеї, що в другої, і інструкція з експлуатації. Так що вам переводчик не потрібен буде. Все зрозуміло, прочитали. Це з електрозапуском, друзі. Перед тим, як купувати, зважуємо, скільки вам потрібно кіловат і який потрібно інвертор купити.
Як ми бачимо, цієї модельки, де з ручним стартером економ режима немає, а в більш мощної от є і кнопочка економ режим. Тобто можна включити, коли невелика потребляємость електроенергії, на половину мощності, буде тихіше працювати і менше потреблять палива. Так що, кого зацікавили інвертора UNICRAFT, а може інші інвертора, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо на уступки. Телефонуйте 063 426 10 10. А також пишіть на Viber на цей номер телефона. Підберуть, розкажуть, покажуть. Всім мирного неба. До зустрічі на електромоторі 063 426 10 10.